Так, тігри, не знімав, то що день дуже дощовий, що ли. Короче, загрузили бус. Дивіться на кліренс. Вадик, скільки в бусі? То не, та полтори нема, да?
Та є, як там.
А, є? Там?
Як не більше.
Короче, нормально, як не більше, каже. На, кинеш. Тільки не їздить.
Додому їду.
Я.
Та що я буду по дощу йти, блядь.
Ладно, я понял, проїдься. Короче, полторушка в бусі. А він, ну, зараз на рівне стане, в общем, що раніше пустий був по кліренсу. Фу, блядь, погода. Були одні плани, короче, вирішив їхати на Запорожжя, то що, ну, а смысл тут сидіть. Кран загнали від бобката, ця грязь осталась, бобкат заїхав в ангар, там під плиту, де не капає. Ну, все, голова не мокре все, блядь. Зараз десь ждемо главного пілота, второго, їдемо. Заперлись в Запорожжя, вже 5 часов вечора по новому времени. 5 часов і темно. В общем, що, дощ не прекращається весь день. Остановили тільки що на посту. Провірили, їдемо далі. Зараз треба план мінімум вигрузити хоч трошки, то що там на жопу крепко накидали, в общем, такое. Машину так качає. Ну, я ж кажу, полторушка в машині даже більше, що раніше пуста була. Запорожжя з утра, не видно нічого. Туман ще страшний. Ось через камеру машину бачу, а так глазами тільки ось починаю бачити оцю, що припаркована. Значить що? Їдемо, довигружаємось, там осталися ся ПТС-9, балансіри, ресори і закупочки, проволоку сварочну і назад. Вот таке, короче, по мелочи, по мелочи, по чуть-чуть, то що по сильному шевелиться нема варіантів, все вже мають, ганяють, робить нікому. Ну, я думаю, хто щось робить, той в курсі. Так що так, на 20% мощності функціонуємо, та і все. Я вам навіть на машині другої передачі тільки їздю. Отак і живемо. Ну і що? Їхали ми з Запорожжя, проїхали Кам'янське. Та й время нема особо, ну думаю, стану, вдруг білий гриб знайду. У мене ж тепер ідея фікс, треба білий гриб знайти, бо вже багато грибів знайшов. А білих немає, нема, де їх брати, хер його знає. <clears throat> Зараз швидко по лісі пробіжусь, пропердюсь, так сказати, і назад. Вдруг найду, що покажу. Именно білий треба, бо там куча людей стоїть, всі гриби продають. Де вони їх беруть, непонятно. Короче, що, знайшов кучу мусора і <laughs> дві мокрих ноги абсолютно наскрізь. Все, поки все. Це тут Путін накидав мусора, все нормально. Видно, ні, тут все в мусорі.
І так. Ну, в общем. Що там, Юровна? Те що в мене мокрі ноги? Так, піпали, напоминаю, вчора проїхали з Запорожжя. Сьогодні вже сів на пепелац, в якому горить 15 ошибок. Є у нас естети, яким це дуже їздить, мішає. А я туди за день ні разу не дивлюсь, воно мені. І я й не забуваю іноді, що воно горить. Значить, рейс у нас дуже простий. Липова долина. Лубни, Липова долина, виходить, Сумська область. Зараз загрузимо прицепчик якийсь там за 15 тисяч гривень. Ну, бандитський, ну там типа 2,5 це не металолома виходить. Ну, він восьмишпилечний, то есть старого образца, потім все покажу. Якби і людям інтересно, і нам щось ми з нього якісь витягнемо собі 100 доларів потім колись. Так що летим, мчимся. Погода красива, ліси там жовті, березки листя обкидають. В общем, дуже файно, мені нравится. Ну, от вам історія на ровному місці. Їду собі, TikTok клацаю, GPS щось там балакає. Протупив, повернув <laughs> не на Липову долину, коротше, щось воно мене повело на Суми, виходить. Вже доїхав до якесь Пустовойтово чи Пустовойтовка село за Ромнами. Зараз назад, <laughs> коротше, кілометрів 30 трошки лишніх проїду. Ну, а що буває? Так, от просто їдеш собі. А воно тепло, щось не про що не думаєш, клацаєш TikTok, мемчики вот эти вот, і все, і вот вам результат на лицо. Так, загрузився, получається, Липова долина. Проїжджав тільки що завод конкурентів, тут слева якісь зелені прицепчики ліплять. В общем, все в порядку, летим. Зараз 130 кілометрів чи 140 і я вдома. Ой. Ой-ой. Дорога, в принципі, нормальна, там пару ямок є, ну летіть можна, все хорошо. Підлатана, так що порядочно.
Що? Що там?
Куда двигаємося? Ну скажи, А бабки, де будемо брати бабки?
По сигарети. Бізнес будемо делать.
І за тебе ти цей мій бізнес поламав з прицепом, а який слідущий, скажи?
Другий горіховий бізнес.
До Андрія Левенця їдемо в Лубни <laughs> горіхи здавати. Хто не знає, хто це, напишіть в Тіктокі, він там купляють пір'я, горіхи, метал, в общем. Поїдемо здамо горіхів, за скільки мішків. А у нас мішків так багато, а воно не видно ззаді. Там Пежо десь їде ззаді, повне горіхів.
Будка повна.
Він не тільки водку пив, а ще й горіхи собирав п'яний.
Мішків 10. А я.
Хоч якесь розвлечення, скажи. Так якби з ума зійшов. Ну. Ого.
Показуй. 4 сіки 720. 703. Ну, так це вже з хати 100 баксів відбили. <laughs> Надо було раніше брати. Так, у нас інтересніше утро, чи красивіше утро. Зараз летим прицеп згрузю, той, що вчора притягнув, естественно, вам все покажу. І, короче, їдемо в Черкаси. Їдемо в Черкаси, забирати техніку. Я за неї порозписувався чи попідписувався електронним підписом. Не будемо спішити, не видно ні хера. Вот, електронним підписом порозписувався, підписувався, просто їду і тепер і забираю. В общем, інтересні вещи будуть происходить, яких я ще не понимаю. Ну, надо вникати, то що є куди рости, є куди розширятися, а ну, ситуація в стране півбіди, оце робочий фонд, особливо один робочий, який може працювати і закрити всі мої потребності, ну, що то він чи не хоче, чи бухать проще, чим работать. Короче, це ми вирішимо потом, з цим поки не ясно. Ну, як? Таке життя, що робити? Так, що ми купили вчора, дивимось. Тут взагалі не пойму, бля, туман і сварка варить. Це. Ти дивись, щоб молнії не почали бити сторчаві, бо, блядь, опасно. Щоб молнії сторчаві не почали бити. Ну, вариш. Перший раз за 2 місяці сварку включив. Вона ще на землю проб'є, там, наверное, миші провода вже погризли.
Як в'єбе, блядь.
Придурку.
І так, що там хуями, блядь.
Кажу ж, миші провода прогризли, там, наверное, вже одна медь без оплетки, да?
Ну.
Буду рознарядку давати та їхати работать, як директор.
Якого заряд?
Юркові, ти вообще свободен.
А, та я йому казав. А яка нахуй мені надо?
Я понял. Юрков, кидаєш різак, їдеш на прийомку.
Нахуя?
Поодрізаєш там інтересні вещи.
Я не знаю. Цей балон здоровий кидать, блядь.
Які є.
Який є.
Можеш
А він мені надо.
Ну, якось уже за час не всерися.
А що, зараз приїде?
А якщо не буде медленно різати, то за два.
Він сказав, вечором приїде.
Сказали, в 9 його фуксом треба убрати. Короче, я таку трахому купив, він весь порваний. Круг там треба робити. В общем.
Так, кругу пізда.
Та.
Вийди, подивися, йому вапу.
А за що я його, зачем я купляв?
По 5, по 5,50 подивися.
Зачем я його купляв тоді прицеп цей?
На металлолом.
Так тоді бізнес мінусовий, Вадик.
Наш мінус работает.
Там он ресора з сережки всунув. Ну, короче, все як я люблю. Метал його здать, наверное, не мучиться. Багато з вас зараз напише, що про робочих, що їх багато, там этот. Ось город Оржиця. 8 часов 10 минут утра. Ну, це ось дві фури транзитних. Ось, подивіться, скільки людей броде. Просто от я вам показую.
Нема людей. Города пусті, це центральна дорога. От. Понимаєте, що робиться? Хто ще не поняв. Ну, одна жінка пішла, все. От. Один велосипед. Раніше було тут не проїдеш, зараз п'ятою передачею шуруєш і нормально. Ну, що, нема. Черкаси красиві, дивіться. Котельня, наверное, чи що воно? Ладно. Де яка красотень. Щас станем там на островку. Піци кусочок з'їмо, кофе вип'ємо, бо щось ще не кофіював сьогодні. А вже на минуточку 9 часов 10 минут. Ну, красиво ж, ну напишіть, йо. А можете й підписатися, тому що половина непідписаних дивиться. Це взагалі. Короче, приїхав, зараз покажу, що купив. Зараз уже в крані накачуємо воздух. Щось він слабо качається. Короче, це все дим. Зараз виїжджаємо, вигружаємо. В общем, движ огняний. Ну нічого, работаємо. Що-що?
Чермет, нахуй його.
Кого?
Колеса тільки продаси зняти і все.
Ти ж дурний чи що?
Там піди подивись, там
В смысле подивись, я дивився. От курва. Короче, он два разбрасывателя купив. Богбал написано, Богбел, не знаю. Вікторович кричить гниль. Зараз під ноги ще треба дивитися, бо тут. Я думаю по-другому. Чого спросите ви? Вони комплектні, вони були робочі. На них повністю стоять нові редуктори. Соответственно, нові тарілки. Вся ця <coughs> літо откидали. Вот. Бачки, да, бачки прийдеться переварювати повністю. Вони вже ремонтувались, але все воно, як ви бачите, до сраки. Тут ситуація аналогічна. Це два хужих, завтра привезу два лучших. Тобто повністю вони робочі, на колесах накачані, ну, отак от. <clears throat> Бо вже сонце сідає. Я тільки приїхав, Юрко мене ждав. Ну, коротше, все як має бути. Це, я не знаю, що це. Це не з цього чи не з цього. Хер його знає. Ну, це все меркне на фоні. Ні, не Форда транзита. Це Вадик, щоб листи повозкою не вести, він Фордиком возить. Охеревший бабки внук. Почав робити людин. Дніще повністю зробив. Ресори, напоминаю, усилені крепко. Ти завтра доб'єш чи ні?
Мислі завтра.
Ну, сьогодні ж ти не будеш уже варити?
Та, конечно, ні, вже все.
А чого ти не будеш сьогодні варити?
Вже все ніч.
Вже ніч. Ти і так розійшовся. Я людям розказую, як ти листи возиш аж оттуда з ангара, вон з того.
Ну да, на тачку. З редуктором, щоб не просідало в землі.
А, <laughs> його ж хер викинеш, ти що, це, о. Це ж теж купив, зачем купив, не знаю.
На дровокол.
На дровокол, я поняв.
Текс. Ну поки отак, далі буде видно. Як ти кажеш?
Листи.
А бус у нас листи в ньому сохнуть, да?
Ну да, сушилка, їбать.
Сушилка.
Ну так.
А задовбав чухать чого, то що метал <laughs> лежить 2 місяці, чи не за цього?
То що кришу ніхто не накриє.
А, так а це ж подивляться, та може накриють.
Та не накриють.
Так скажи їм погане щось.
Ну, сьогодні каже, приїдуть, хуй приїхали.
О, це бач. То вони тебе соблазняють, то ти їх і так оце весь.
Де розбор кольосів.
А що?